Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Російські війська атакували населені пункти Донеччини, повідомляє Національна поліція. Ворог гатив з авіації по місту Білицьке Покровського району. Внаслідок удару там травмовано 4 людини. Окупанти пошкодили два будинки, адмінбудівлю, інфраструктурний об'єкт і автівку. За даними правоохоронців, зранку росіяни обстріляли село Гришине. Там загинув 78-річний чоловік. Херсонщина знову під ударом ворога. Один мирний житель поранений. Правоохоронці зафіксували наслідки атаки. Російські загарбники гатили по регіону із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків та БПЛА. Окупанти потрощили житлові будинки та навчальний заклад. Усі служби оперативно долучилися до ліквідації наслідків ворожих атак. Троє постраждалих та розбиті будинки. Окупанти не припиняють терор Дніпропетровщини. Поліція зафіксувала наслідки обстрілів. Упродовж доби російські війська гатили з РСЗВ, важкої артилерії по Нікополю та сусіднім громадам. Додатково вороже військо скидало на райони боєприпаси з FPV-дронів. Внаслідок влучань пошкоджені підприємства та приватні будинки, господарські споруди, гаражі, автомобілі та газогін. Крім того, снаряди обірвали лінії електропередач. Полонили двох КНДРівців. Українські військові вперше захопили живих солдатів з Північної Кореї, які воюють на боці Росії. Сталося це на Курщині, їх вже доставили до Києва, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, бранці були поранені. Наразі слідчі СБУ допитують найманців, а медики надають всю необхідну допомогу.
Соматично вони повністю здорові, але ж мають, що один, що другий, мають хірургічну патологію. Перший має більше челюсно-ліцеве раніння, їм буде займатися наш стоматолог. Другий має поранення, відкрите поранення з переломом нижньої гомілки. Їм надається в повній обсязі медична допомога.
Зеленський зазначив, це була складна операція, бо росіяни зазвичай знищують будь-які докази участі військових з Північної Кореї. Українські бійці показали відео, як взяли в полон північнокорейських найманців. За їх словами, в одного бранця було спорядження із зброї російського виробництва.
Під час допиту військовий КНДР, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам СБУ, що цей документ йому видали в Росії восени 2024 року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів.
Сам він заявив, що народився у 2005 році, обіймав посаду стрільця і проходив військову службу у Північній Кореї з 2021 року. Примітно, що полонений, так само як і російські військові на початку повномасштабного вторгнення, наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника.
До слова, як раніше повідомляв президент України, ЗСУ на Курщині знешкодили вже близько 4 тисяч північнокорейських солдатів. Психотропи на 400 тисяч гривень. Правоохоронці затримали наркоторговця у Дніпрі. 24-річний зловмисник розповсюджував наркотики через закладки та за допомогою кур'єрської доставки. У нього вдома знайшли пів кілограма наркотиків, електронні ваги, пакувальні матеріали та техніку з доказами незаконної діяльності. Фігуранту інкримінують зберігання та збут небезпечних речовин. Поліція вже передала обвинувальний акт до суду. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Ще півсотні схем викрито. У ході масштабної спецоперації поліція накрила чергову мережу з переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Зловмисників шукали у 22 областях України. За добу вдалося викрити керівників лікарень, посадовців ТЦК, МСЕК, а також ділків, які шукали клієнтів через телеграм-канали. Фігуранти підроблювали медичні документи, незаконно вносили їх до системи «Шлях» і навіть переправляли призовників через держпункти пропуску. Вартість втечі сягала від 5 до 20 тисяч доларів. Гроші йшли на авто, нерухомість і навіть офшори. Під час обшуків правоохоронці виявили списки переправлених, фальшиві документи, зброю, печатки та мільйони в різній валюті. Поліція продовжує розслідування, встановлюючи інших причетних.
Потенційних клієнтів підшукували через знайомих та закриті телеграм-канали. Там їх консультували щодо можливості незаконного переправлення через державний кордон України. Варіанти пропонували різні: отримати довідку ВЛК про непридатність до військової служби з подальшим зняттям з військового обліку чи зробити підробні документи, що надають право виїзду за кордон, зробити когось з родичів інвалідом і виїхати в якості супроводжуючого, або ж незаконно перейти кордон перевіреними тропами за межами пунктів пропуску, лісом, човном або в гідрокостюмі річкою, в багажнику вантажівки або жіночому одязі.
Закрили небо та зупинили аеропорти. Цієї ночі в Росії та тимчасово окупованому Криму чули потужні звуки вибухів. Пропагандистські пабліки писали, РФ масово атакували безпілотники. У Котовську Тамбовської області дронами пошкоджені дві багатоповерхівки. Влада повідомила про 11 поранених. В один будинок БПЛА нібито врізався, на інший впали уламки. У Новоросійську нарахували 7 прильотів та фіксували пожежу. За попередньою інформацією, начебто влучили у порт, де Росія ховає свій Чорноморський флот.
Зранку через загрозу БПЛА в російських аеропортах Казані, Ульяновська та Нижньокамська влада запровадила режим килим. Були призупинені вильоти та прильоти. Міноборони країни-агресора заявляє про перехоплення 85 дронів вночі. Горить Танеко у місті Нижньокамськ, Республіка Татарстан. Після оголошення повітряної тривоги спалахнув нафтопереробний завод. Як повідомляють місцеві пабліки, буцімто сталося це через атаку БПЛА. Всіх співробітників підприємств евакуювали. Влада запевняє, постраждалих немає. У регіоні також використовують прожектори для пошуку безпілотників у повітрі. Крім того, в аеропорту Нижньокамська запровадили план «Килим». Також місцевим жителям надходять повідомлення від МНС із проханням залишатися вдома та не підходити до вікон. Новий витік мазуту у Керченській протоці у Чорному морі зафіксували ще плями нафтопродуктів після аварії танкерів «Волгнефть». Нагадаємо, трагедія сталася минулого місяця. Внаслідок аварії кілька тисяч тонн мазуту прибило до берегів Краснодарського краю. Нові сліди важкої олії виявили у 4 точках на сході та заході анексованого Криму. Про це повідомили у МНС Росії. Загальна площа більше 2,5 тисяч квадратних метрів. Крім того, фахівці виявили забруднення берегової лінії завдовжки понад 14 кілометрів. Катастрофу намагаються локалізувати за допомогою бонових загороджень і потім приберуть із морської поверхні біосорбентом. Близько 5 тисяч тонн мазуту осіло на дні моря у вигляді желеподібної маси.